Сьогодні ми зібралися з вами тут разом, щоб увічнити пам'ять про одну з найстрашніших трагедій в історії України, трагедії кримськотатарського народу, геноцид і депортацію, зло, абсолютне зло, яке здійснила радянська влада, зокрема і самі чекісти у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І сьогодні на цьому місці ми відкриваємо меморіал на честь вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
Не тільки пам'яті про занапщене життя во ім'я розширення так званого руського міру, а й нагадування про те, з яким сусідом нам доводиться жити, і пересторогою постійно бути готовим до нових його підлостей. Я дякую всім, хто взяв участь в відкритті цього меморіалу.
Переосмислення простору Києва, і щоб такий монумент, присвячений акту депортації геноциду в центрі міста, де будуть гуляти люди, будуть до нього підходити. Ясно, що ми приурочили це до першого дня, фактично дня Кримської платформи, тому що одна теж з тем, яка цьогоріч порушується, це вісімдесяті роковини депортації і заклик до держав світу визнати депортацію актом геноциду кримськотатарського народу.
Щиро дякуємо нашому президенту Володимиру Зеленському, який підтримав цю ідею. І рішення про цей меморіал було прийнято рік тому. Ми зробили це, розробили ескізний проєкт, зробили унікальний концепт і змогли це побудувати. Дуже важливо як для кримськотатарського народу, так і для України в цілому, тому що ми показуємо всім нам, що ми пам'ятаємо про всі злочини минулого, що робила з нами і Російська імперія, і злочинна радянська влада, і те, що робить саме вже російський режим на сьогодні. Тобто ці три покоління е- цього режиму, він, як сказав президент, постійно змінював назву, але сам по собі залишався тим же кровожадним режимом. Е- наш народ дуже багато потерпав від нього, але ми вижили. І ми хочемо, щоб цей монумент став не лише нагадуванням про минуле, а й доказом того, що ми продовжуємо жити і продовжуємо боротися, допоки ми не повернемося до нашого українського Криму.
Ми стоїмо тут сьогодні, щоб наголосити світу: Крим – це Україна, Крим – це наш дім. І ми маємо йти вперед, доки чужинці не підуть з нашого дому.